Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні і слава нашим захисникам. Вентиляція в приміщеннях взимку. Потрібно чи ні? Так, звісно, що потрібно. Це дуже-дуже необхідна річ навіть взимку, навіть в сильні морози. Звісно, що не така інтенсивна, як влітку, але все-таки необхідна. По-перше, це видалення з приміщення зайвої вологи. Ну і по-друге, в зимовий період часу свіже <laughs> повітря для тварин ніхто не відміняв. В такий період потрібен баланс. Треба балансувати між подачею свіжого повітря в приміщення і температурою в приміщенні. Для цього потрібно постійно коригувати всі ці моменти і контролювати кількість тварин в приміщенні. При достатній кількості тварин в приміщенні обігрів не потрібен. Ну і якщо, звісно, що приміщення тепле, то тварини самі себе обігріють. І ми вже, регулюючи вентиляцію, вентиляцією регулюємо і температуру в приміщенні. Якщо в приміщенні невелика кількість тварин, і вони самі себе обігріти не можуть, тим паче, ось як поросятка, їм потрібна дуже висока температура, то з цією задачею справляться ось обігрівачі. Коврик для обігріву на підлозі, лампа інфрачервона. І також, якщо дуже сильні морози, то в приміщенні падає температура дуже забагато, то ми ще ставимо електроконвектор і підігріваємо саме приміщення. Так як локальний обігрів поросяток він дуже необхідний, але і в самому приміщенні потрібно, щоб температура трималася на рівні хоча б 16-18 градусів. Тоді і поросятка під лампою на коврики будуть себе почувати комфортно. Якщо температура в приміщенні буде плюс 3, <laughs> то лампа і коврик не справляться із своєю задачею. В цей період відрегульовано все і працює на мінімалках. Тобто ось приточка наша, віконце, практично зачинене. Там у нас залишилось ось такий отвір, десь, ну, палець проходить тільки десь біля 1 сантиметра, не більше. Все, цього достатньо, щоб повітря сюди зайшло прохолодне, і відразу ось воно підіймається до стелі і прогрівається. З зовнішньої сторони приміщення, де встановлені вентилятори, також все зачиняється. Ось, ну поки що в мене, як бачите, ось таким чином. Ще ніяк не розбагатів, <laughs> щоб встановити гравітаційні жалюзі. Тож використовуємо ось мішечки. Все, закрили вентилятор. Таким чином ми не даємо прохолодному повітрю заходити в приміщення, само, ну, щоб воно заходило саме по собі. Вентиляція, коли вмикається вентилятор, йому достатньо вентилятору сили, щоб він мішок отак він трішки відтісняє. І ось тут є місце, ось бачите, місце, що повітря виходить сюди донизу. Ну, донизу і там трішки вгору. Така ж ситуація і з іншим вентилятором. Тут два мішечки, тому що тут більш потужніший вентилятор, більший отвір і одного мішка замало. Тож використовуємо два і таким чином контролюємо все це діло, контролюємо вихід повітря, щоб повітря виходило на мінімалках. Заходило і виходило також. Ну і тут на обладнанні, ось на терморегуляторі, який контролює всі ці процеси, вмикає і вимикає вентилятор по заданої температурі. Також виставляється все на мінімалках. Тобто я зараз виставляю 0,2 градуси. І цього достатньо для того, щоб зайшло свіже повітря в приміщення. І цей процес відбувається доволі таки не швидко. Тобто, здається, що 0,2 градуси це ж дуже мало, але ні, цього вистачає. Ці параметри постійно змінюються, постійно я контролюю, регулюю це все діло в залежності від температури навколишнього середовища, яка знаходиться на вулиці. Ну і звісно, що в залежності від температури в приміщенні. Все це ми контролюємо для того, щоб не було сильно забагато вентиляції, тому що сильно буде охолоджуватись приміщення. Ну, тобто, як я вже сказав, все це діло повинно триматися на мінімалках. Тобто і вентиляція є, і температура в приміщенні, щоб була достатня, щоб не сильно холодило, щоб вентиляція не збивала температуру так, що <laughs> в приміщенні така ж температура, як на вулиці. Такого не повинно бути. Тобто постійно це потрібно тримати під контролем. Як все це діло регулюється і налаштовується, є в мене відео на цю тему. Уже в цьому відео не буду розповідати, тому що це буде дуже довго.
Залишу під відео в першому коментарі, закріплю посилання. Кому цікаво, кому дійсно це потрібно, зайдете і собі подивитеся і, можливо, щось для себе підчерпнете. Вон, як чуєте, вентиляція включилася, відпрацювала і вимкнулося. Мішечок, як бачили, отут знизу, так трішки його тріпає. Повітря виходить. То що таким чином все воно працює. У кроликів працює все по такому ж принципу, як і у свиней. Все через температурне реле і вентиляцію контролює терморегулятор. Ось таким чином. Освітлення і вентиляція. Окремо два датчика. Ось. Спрацювало. І пішов процес. Приточний клапан облаштував я ось таким чином, також як <laughs> і у свиней. Ось як бачите, закрив все це діло такою тканиною. І ось вентилятор включився. О, бачите, зачиняється все це діло. А коли вентилятор був включений, він його ось таким чином відхиляє під дією, получається, тиску від'ємного. Отако відхиляє і сюди заходить прохолодне повітря вже до кроликів. А коли вентилятор виключився, бачите, воно ось тако прилягає. І повітря з вулиці саме по собі зайти сюди не може. Тільки тоді, коли включена вентиляція. Ну і цим самим відбувається процес повітрообміну в нашому приміщенні, в кролятничку. Кролики себе самі обігрівають. Температура зараз у нас на рівні плюс 11 градусів. І ось на цьому рівні коливається вентиляція. Плюс-мінус 0,3-0,4 градуси. Я не пам'ятаю, скільки я тут виставив. Ну, десь так само, як і у свиней. Там 0,2. О, от знову включився. Як бачите, він недовго працює. Температуру збив на 0,2-0,3 градуси і відразу виключається. Таким чином, постійно, постійно повітря змінюється.
Ну і тримається температура плюсова і не дає нашій системі напування підмерзнути. Ну, це чудово. Чудово. Це те, на що я і розраховував. За такий короткий термін праці вентилятор не встигає сильно знизити температуру в приміщенні. А для того, щоб змінити повітря і щоб зайшло свіже повітря, а вийшло відпрацьоване вже, достатньо. Цього достатньо, тому що в зимовий період норми повітряобміну в приміщенні, ну, це зовсім різні речі в порівнянні з літом. Якщо літом потрібно, наприклад, для бройлерів 7 метрів кубічних подати повітря <clears throat> на 1 кг живої ваги, то взимку 0,3. 0,3 метра кубічних. Відчуваєте, яка різниця? Тобто взимку це, ну, мінімалочка. Це мінімалочка, це дуже-дуже невелика кількість повітря. Потрібно подати в приміщення, і цього буде достатньо. Щоб ця система працювала так, як потрібно і як ми хочемо, то приміщення повинно бути герметичне. І повітря повинно заходити тільки там, де це потрібно. Ну, а у курей все це діло відбувається трішки по-іншому. Тут вентиляція працює сама по собі, тобто незалежно від температури. Вентилятор вмикається і вимикається через циклічне реле часу. От зараз він повинен включитися. Я там на таймер подивився. Уже час підходить. Тобто в мене зараз стоїть, що 6 хвилин він стоїть, відпочиває. Ось, як бачите, включився і 30 секунд працює. 30 секунд зараз він відпрацює і зупиниться. І знову 6 хвилин буде відпочивати. Тобто це також постійно регулюється, контролюється так, щоб і вентиляція відбувалася, і свіже повітря постійно заходило в приміщення, але щоб і не сильно він охолоджував приміщення. Все, бачите, відпрацював, зупиняється. А температуру в курничку контролює ось електроконвектор, який теж підключений через датчик, он поруч знаходиться термодатчик, через який електроконвектор працює. Зараз, відповідно, що вентиляція відпрацювала, зайшло холодне повітря і електроконвектор включився. Вон, як бачите, горить зелена індикація. Тобто він зараз працює. Все, він зараз температуру підніме до потрібного рівня і вимкнеться. Все. І ось все це в такому тандемі працює і таким чином підтримується і Температура в приміщенні і відбувається вентиляція. Взагалі, по-правильному, все повинно працювати так, як у курей. Вентиляція не повинна працювати в залежності від температури. Вентиляція працює сама по собі в залежності від кількості тварин в приміщенні. Розраховується вентиляція на кількість тварин в приміщенні. От залежно від цього і потрібно, щоб працювала вентиляція. А температура вже окремо підтримується. Ну, <laughs> не завжди відбувається все так, як потрібно, то виходимо з ситуації трішки по-іншому. Півники на водопой вийшли. Водичка підмерзла за ніч. Вони пити похотіли, свіженької налив тепленької. Луплять. Завершили всі процедури з нашим молодим садом. Ось так, як все це діло виглядає. Гарно. А то тоді, коли показував, як був сніжок і все було біле, то нічого не було і зрозуміло, що до чого. Ну а зараз ось таким чином виглядають наші деревця. Все. Захистили їх, обрізали. Не всі обрізав, тому що, ну, як завжди, спішиш. Яблуньки, он ті, що високі, получається, вже цю процедуру зробимо весною. А ось абрикос і персик все обрізали, сформували крону. Передивився куча відео на цю тему. Значить, обрізав, ну, намагався <laughs> класичним методом формування чашею, так як даний метод і даний спосіб обрізання, ну, дає можливість дереву проявити повністю свій потенціал. Обрізання формою веретено, ну, як кажуть вже <laughs> фахівці, садоводи, що дуже сильно навантажується дерево і недовговічне воно потім. Тож ми сад садимо так, щоб не на один рік, як то кажуть. Так що будемо намагатися формувати крону так, щоб вона пропрацювала нам дуже-дуже довго. Ось з цієї сторони іще гарніше все виглядає на фоні чорного і зеленого. Ось так. Прям супер. До кожного деревця потрібен індивідуальний підхід. Ось залишилась остання черешенька наша. Зараз проведемо з нею теж ці маніпуляції. І Її ми обрізали трішки по-іншому, тому що ось гілочки, які були на неї, вони були розміщені дуже низько. Ми їх прибрали десь на висоті від землі 1 метр, зрізали верхушку і таким чином залишили просто один голий стовбур. Для того, щоб на слідуючий рік вона нам дасть нові гілочки, всі однакові, всі рівномірні. І ми вже з того, що буде, потім будемо формувати крону. Тому що це, що було, ось воно було дуже занизько, всі різного розміру. Ну, тобто формувати з цього, що було, ну, неможливо. Тож, ось таким чином проводимо обрізку і будемо вже на слідущий рік формувати все це діло заново. Ну і наостанок трішки смакоти. Ось вчора Валя варила холодчик, і це підтвердження того, як працюють молоденькі півники. Натуралочка. Без додавання желатину, нічого нема, окрім півника. Так що півники – це сила. <laughs> Ще деяка кількість залишилася, небагато, але є. Тож, хто хоче зготувати ось такої краси і смакоти, можна замовити півники. Під відео в описі є координати дружини. Звертайтеся, там весь прайс з цінами, кому потрібно, на Viber скидуємо і можете ознайомитись. Також є свіжесенький, як то кажуть, з пилу жару смалець і шкварочки. Тому є відеопідтвердження в Тіктоці. Посилання також залишу під відео в першому коментарі. Можете зайти і подивитися, як це все діло відбувалося. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. Ну а я піду пообідаю зараз, лупану тарілочку холодчика, кров'яночки і далі працювати. До побачення.